Частину адміністративних послуг, які надає громадянам сервісний центр МВС, незабаром буде надавати і Павлоградський ЦНАП. Протокол про співпрацю підписали міський голова Анатолій Вершина і начальник регіонального сервісного центру Володимир Степанов.
Технології розвиваються, законодавство змінюється, і, звісно, що послуги, які надаються і Центром адміністративних послуг не тільки міста Павлограда, а всіх міст, частково ми будемо також ЦНАП наш Павлоградський надавати ті послуги, які на сьогодні надає регіональний центр.
Павлоградський ЦНАП надаватиме 9 послуг сервісного центру.
Реєстрація транспортних засобів – це саме таке основне, скажімо, наша послуга, яка попитом пользується, та обмін або видача посвідчення водія.
Загалом до переліку входять такі послуги: реєстрація чи перереєстрація колісних транспортних засобів усіх категорій з видачею свідоцтва про реєстрацію та номерних знаків, зняття з обліку транспортного засобу з видачею облікової картки та номерних знаків для разових поїздок, видача свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів для виїзду за кордон, видача електронного свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів без виготовлення його на бланку, видача тимчасового реєстраційного талону на право керування транспортним засобом, видача нового посвідчення водія замість втраченого або викраденого, видача електронного національного посвідчення водія, обмін посвідчення водія, виготовлення макетів індивідуальних номерних знаків з видачею номерних знаків, закріплення індивідуального номерного знаку. Робота тільки починається. Коли центр надання адміністративних послуг буде готовий для обслуговування громадян, повідомимо. Стежте за новинами і соцмережами ПТРК. Данило Трохименко, Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК. На 5 мільйонів гривень міжнародна організація ЮНІСЕФ передала обладнання Павлоградському водоканалу. Новітнє обладнання, зокрема, призначене для аналізу проб води. Про це повідомив директор підприємства Анатолій Різник.
Ми плануємо все, що ви все бачили, встановити десь за тиждень-два, ну максимум три. Ну, меблі самі важкі, їх багато, треба винести старі, нові занести. Нам ЮНІСЕФ закупив це обладнання і меблі на загальну суму 5 мільйонів. ЮНІСЕФ фінансує 4200 і ми платимо НДС самі, це 800 тисяч. І крім того, ще вони нам поставляють один апарат для зварювання поліетиленових труб з діаметром від 315 до 600.
Усі меблі та обладнання поки що запаковані. Для них планується облаштувати від 6 до 10 спеціалізованих кімнат.
Прийшли обладнання дуже гарного якості на заміну наших старих, яким вже більше років, ніж мені.
Перш за все, заміні підлягають шафи, столи, термостати та інше обладнання.
Оце вони вже, як у нас був теж тут старий, хотіли справити, воно вже не підлягає ремонту, воно вже таке, що навіть ніяких нема на них запчастей. Тому треба їх, це по требуванню, нам треба обов'язково ці термостати, щоб у нас були, це центрифуга, теж у неї навіть нема цих запасних, таких вже не робляться, і вона вже не підлягає теж ремонту.
Також замінять витяжну шафу, аналітичні ваги та улап. Це спектрофотометр, що слугує надійним помічником для аналітичних лабораторій. Усе інше обладнання надійде до підприємства до кінця цього року. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Спроба розпиляти снаряд скінчилась трагедією для подружжя. Жителі Синельниківського району здавали вибухонебезпечні предмети, як металобрухт. Цього разу не обійшлось. Снаряд здетонував. Внаслідок вибуху чоловік отримав травми, несумісні з життям. Жінка – опіки та високу ампутацію ноги. На виклик зреагувала бригада Павлоградської станції швидкої меддопомоги. Було дуже страшно і небезпечно надавати допомогу, бо по всьому дворі розкидані вибухонебезпечні предмети. Ні ДСНС, ні військових, ні поліції, і навіть очевидців на місці не було. Ми приїхали раніше, чекати не було змоги. Тому прийняли рішення надавати допомогу в таких умовах, пише Світлана Зайчикова у себе в Фейсбуці. Жінку доставили до приймального відділення Покровської лікарні. Далі госпіталізували до профільного закладу Запоріжжя. Такі виклики час від часу надходять до станції. Бригада Павлоградської швидкої медичної допомоги продовжує рятувати життя людей по всій області. Привласнили кошти на ремонтних роботах. Нацполіція перевіряє причетність посадовців Дніпровської міської ради та двох братів-підприємців до схеми привласнення державних коштів, повідомляють у Нацполіції області. Фігуранти, використовуючи зв'язки з посадовцями міськради, отримували пріоритет у публічних закупівлях. У 2023 році вони отримали підряд на водогін вартістю понад 350 мільйонів гривень, закупивши водопровідні труби за завищеними цінами через перепродаж між підконтрольними фірмами. Нацполіція та слідчі Генпрокуратури провели обшуки у Дніпровській міськраді, комерційних офісах і за місцями проживання фігурантів. Встановлюється коло причетних службовців, органів виконавчої влади та завдані збитки. Слідчі дії тривають.
Верховна Рада ухвалила закон, що декриміналізує дрібні крадіжки. Його вже підписав президент України Володимир Зеленський. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За новим законом під крадіжкою тепер мається на увазі заволодіння чужим майном на суму від 3 тисяч гривень. Також документ посилює адміністративну відповідальність за дрібну крадіжку. Так, якщо сума вкраденого майна становить менше 757 гривень, на крадія накладається штраф від 850 до 1700 гривень. За крадіжку від 758 до 3028 гривень сума штрафу складе від 1700 до 5100 гривень. За повторну крадіжку від 8,5 до 17 тисяч гривень. Ветерани можуть оформити пільгу з оплати комунальних послуг на порталі Пенсійного фонду. Про експериментальний проєкт, що діє з червня 2024 року, нагадує урядовий портал. Замість ветеранів заяву можуть подати члени родин, зокрема чоловік, дружина, батьки, неодружені повнолітні діти з другою групою інвалідності. Заяву можна подати особисто, поштою або онлайн. В Україні на офіційному рівні з'явилася професія «демінер». Національне агентство кваліфікацій затвердило професійний стандарт «Оператор з пошуку вибухонебезпечних предметів «демінер» з 5 рівнями підготовки, повідомили у Мінекономіки України. Базовий рівень дозволяє фахівцю проводити нетехнічне обстеження. Наступний рівень – технічне обстеження. Далі – розмінування територій та будівель. Новій професії присвоять код, впорядкують оплату праці, розроблять освітній стандарт. Це дозволить випускати дипломованих демінерів, які зможуть підтвердити свою кваліфікацію в Україні та працювати в міжнародних компаніях. Дотепер у нас не було професійного стандарту демінер. Фактично, оператори були змушені самостійно готувати фахівців для гуманітарного розмінування за власними розробленими програмами. Наявність же професійного стандарту, який відповідає міжнародним вимогам, створює єдині правила для всіх і суттєво розширює можливості для навчання демінерів. Це, зокрема, дозволить залучити до гуманітарного розмінування ветеранів, які після навчання зможуть працювати як в українських операторів протимінної діяльності, так і міжнародних, зазначив заступник міністра економіки України Ігор Безкаравайний. Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв» до Дня пам'яті загиблих захисників відбудеться 31 серпня. До події долучаться столиця та всі області, включаючи Дніпропетровщину. Участь може взяти кожен охочий, як самостійно, так і в групі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Цей забіг вже можна вважати міжнародним. За 6 років його географія розширилась на 40 країн. Долучаться українці по всьому світу, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв, підтримати їхні родини. Важливо закарбувати імена оборонців, які віддали життя за кожного з нас.
зазначив провідний спеціаліст управління з питань ветеранської політики Дніпропетровської обласної військової адміністрації Богдан Ільченко. Учасники можуть обрати дистанцію 2, 5 або 10 кілометрів, подолати її з іменами загиблого героя на футболці. Його можна обрати самостійно або на тематичних сторінках. Для участі потрібно заповнити реєстраційну форму до 13 серпня. Неповнолітні можуть приєднуватись з батьками. Після підтвердження надійде лист з номером, а інформацію про час і місце повідомлять за день до забігу.
До Дня молоді, що цьогоріч відзначатиметься 12 серпня, у Павлограді провели міні-турнір з волейболу. Участь брали три команди.
Приймають участь вихованці нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Також в цьому турнірі приймуть участь військовослужбовці військової частини і збірна команда міста Павлограда.
Усі команди грали за коловою системою, тобто кожний з кожним. Про очікування від турніру поділився гравець однієї з команд Олександр.
Тут зібрались військовослужбовці і підлітки, просто щоб зіграти, повеселитись, підняти всім настрій.
За підсумками змагань, перше місце почесно виборола збірна міста Павлограда, друге – команда військовослужбовців і третє – представники дитячо-юнацької спортивної школи. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.